Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Годину тому на території Курської області російське військово-транспортно-повітряне судно подало сигнал лиха. За офіційною версією Міноборони Р Ф на висоті близько трьох з половиною тисяч метрів раптово відмовив один з двигунів. Екіпаж протягом восьми хвилин намагався стабілізувати політ і підготувати аварійну посадку. Проте приблизно півгодини тому борт різко втратив висоту і впав на територію лісового масиву. Склад пасажирів на борту було дев'ятнадцять осіб, серед яких тринадцять офіцерів Ф С Б, Г Р У, п'ять пілотів, технічних спеціалістів, один генерал, що курував спецоперації проти України. Серед пасажирів також був племінник Путіна, який супроводжував генерала як представник адміністрації. Момент падіння, ймовірність виживання оцінювали як мінімальну. Станом на ранок офіційно підтверджено, дев'ятнадцять загинуло. Реакція Кремля. Вже зараз Путін провів таємне засідання Ради безпеки, на якому розглядались дві версії: технічна відмова двигуна, офіційна версія підриву або втручання в роботу системи управління польотом, що стало б найбільшим диверсійним актом проти силових структур Р Ф за останні роки. Джерела в Кремлі повідомили, що Путін не вірить в випадковість аварії, оскільки літак проходив ретельну підготовку напередодні рейсу. Маршрут і час вильоту були суворо засекречені. Політичні наслідки загиблі генерала та племінника. Цей інцидент вважають ударом по особистому колі президента. Загиблий генерал мав неофіційний статус координатора взаємодії Ф С Б і Г Р У на українському напрямку. Племінник Путіна відповідав за канали комунікації з частиною силових еліт. За словами джерел, смерть цих людей може призвести до перерозподілу впливу Ф С Б, активізувати внутрішнє протистояння між групами силовиків, що претендують на контроль над спецопераціями. Психологічний ефект інцидент уже спровокував хвилю чуток серед офіцерського складу. Частина вважає, що це сигнал від третіх сил про вразливість усіх, навіть найближчих до Кремля. Інші впевнені в причетності іноземних спецслужб. За інформацією телеграм-каналів, частина родичів загиблих вимагала публічних пояснень, що додатково ускладнило ситуацію. Коротка аналітика, військовий ефект. Втрата генерала і групи старших офіцерів задає удари по координації розвідувально-диверсійних операцій Р Ф, можливі затримки підготовці масштабних наступальних дій, політичний ефект, посилення внутрішніх протиріч серед силових еліт, удар по іміджу Путіна як гаранта стабільності, особистої безпеки свого оточення, психологічний ефект, деморалізація частини офіцерського складу, поширення версій про початок великої зачистки або зовнішній вплив. Заключна оцінка станом на вечір тридцятого червня ситуація виглядає так: дев'ятнадцять загиблих, включно з генералом племінником Путіна, тотальне закриття інформації про обставини катастрофи, створено кілька спеціальних комісій, що мають знайти винних або серед своїх, або назовні. Цей випадок демонструє, що навіть найближче коло режиму не є недоторканим і підриває впевненість у внутрішній монолітності російської влади. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.